Всі знають про сім чудес світу, стародавніх та сучасних. Але мало хто знає, що і Україна має сім чудес. Але не світу, а сім чудес України. І ось одне з них.
Це державний історико-архітектурний заповідник Хотинська фортеця. Хотин – місто з понад тисячолітньою історією, розташоване на правому березі Дністра на кордоні Чернівецької та Хмельницької областей. Чому ж місто має таку назву Хотин? Існує декілька версій походження цього слова. Одна з них, наприклад, стверджує, що така була людина, яку звали Хо, вона збудувала тин, і сусіди почали називати цю місцевість Хотином. Інша пов'язує походження назви міста з легендарним дакійським вождем на ім'я Котізон. Але найпоширеніша версія, яка подобається мешканцям міста та туристам, така. Назва міста походить від дієслова «хотіти», тобто бажати. І це місто точно має таку магію. Тому не дивно, що саме тут були стародавні поселення. І тут хотіли жити різні народи. За фортецю боролися князі та імперії. Хотинська фортеця – це велич на березі Дністра. Здалеку вона маленька й непомітна, поблизу величезна та вражаюча. Її потужні стіни ще у 15 столітті досягали 6 метрів, її висота 40 метрів. І це ще у 15 столітті вона була приблизно як 14-поверховий будинок. А ці візерунки на стінах чого варті? І слава Богу, про це можна не лише писати, а ще побачити на власні очі та відчути всю велич Хотинської фортеці. Але вражає не стільки фізичний розмір споруд, як досконалість. У будівельника виникла щаслива думка декорувати сіро-білі вапнякові стіни геометричним орнаментом з червоної цегли та візерунком. І ці візерунки нагадують українську народну вишивку. Нижче старої кам'яної фортеці, поставленої на скелі, розташовані нові укріплення у формі мішків, редути. Усередині старої фортеці знаходиться мечеть, перероблена зі старої церкви, будинок диздара, артилерійські казарми і будинок імама і муедзіна.
Тут же знаходиться джерело, викопане в скелі. Глибина його 300 сажнів. І воно наповнюється водою з Дністра. І є там такий талісман, який оберігає фортецю, так що в ній не можуть жити ні скорпіони, ні змії, ні небезпечні плазуни, ні навіть кури та голуби. Хотинська фортеця побачила багато битв та воєн. Лише протягом 16-18 століття у фортеці було 4 битви. Наймасштабніша битва біля Хотинської фортеці відбулася у 1621 році. Історики переконані, що вона відіграла ключову роль у світовій історії і змусила переглянути плани завоювання імперії Османа. Хоча турки мали численнішу армію і навіть задіяли у битві бойових слонів та верблюдів. Але чи міг злякатися слона український козак, якому і сам чорт не страшний, та ще й до того озброєний вогнепальною зброєю? Переконавшись у неможливості застосувати бойових слонів під Хотином, Осман II відмовився від планів завоювання Європи. Тому козаки під проводом Петра Сагайдачного показали, як треба воювати. Через 370 років після битви в 1991 році в Хотині поставили пам'ятник Петру Сагайдачному. А ще таке питання. Коли з'явилась кава в Україні? Де вперше на наших землях зварили цей чудовий та ароматний напій? Відповіді на ці питання неоднозначні. У місті Лева вас переконувати будуть, що каву місцеві жителі вживають давно.
Але найбільш вірогідною є теза про хотинський слід кавоманії в Україні. Її підтверджують як легендарні оповіді, так і історичні та археологічні матеріали. Появу кави в Хотині слід відносити до періоду перших турецьких вторгнень на землі Подністров'я. Про поширення вживання кави свідчать зображення, викладене з червоної цеглини на мурах північно-західної стіни фортеці. Вона добре проглядається і є контурами кавника. Отже, можна вважати Хотин одним з найдавніших центрів кавоваріння в Україні та Європі.
З численних легенд, пов'язаних з Хотинською фортецею, багатьох приваблює розповідь про підземний хід, який нібито поєднував міста Хотин та Кам'янець-Подільський. Але вже в 60-х роках минулого століття було доведено, що спорудження підземних ходів такої довжини неможливе через велику відстань між Кам'янець-Подільським та Хотином, що становить понад 20 кілометрів. До того ж, існування підземної комунікації не мало історичного сенсу, адже два міста розташувалися у різних, переважно ворогуючих між собою державних утвореннях. Але у будь-якому випадку легенди про підземні ходи у Хотинській фортеці виникли не на порожньому місці.
Найголовніше, що варто привезти з собою з Хотина, це враження та спогади. Так, на території Хотинської фортеці зняли понад 50 фільмів, серед яких «Д'Артаньян і три мушкетери», «Стріли Робін Гуда», «Захар Беркут», «Тарас Бульба» з Богданом Ступкою у головній ролі та багато інших фільмів. Хотинська фортеця справляє незабутні враження і не залишає байдужими більшості відвідувачів, які з тієї та іншої нагоди побували в ній. Мандрівники, військові, археологи, історики, краєзнавці та інші, які оглянули пам'ятник, одні як військовий об'єкт, який треба було штурмувати чи захищати, другі як предмет наукового дослідження, треті як видатну споруду військового зодчества, четверті як туристичний комплекс, але всі вони просто в захваті від такого чуда України.